двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було утворено тоді ще Кам'янець-Подільську область. З роками наш регіон розвивався, а тепер є впізнаваною місциною. Головне, що робить Хмельниччину потужною та стійкою навіть у час війни, це її працьовиті люди, талановиті артисти, потужні підприємства. У будинку рад відзначили тих, хто примножує славу нашої області та працює задля перемоги. З шести років займається волонтерством чотирикласниця Софія Подолянчук. Дівчинка збирає гроші для потреб армії та пише книги.
Перша книжка йдеться про мопсика на ім'я Мопсюня, яке постійно пхала свої, свій носик куди треба і куди не треба. А друга книжка «Безголосий друг», казка про тінь дівчинки. А третя «Пригоди лісовичка на ім'я Луї».
Майже у ста двадцяти країнах світу знають продукцію Волочиського машинобудівного заводу. Нині потужне підприємство зосереджено працює на підтримку обороноздатності країни.
На підприємстві станом на сьогодні працює тисяча двісті працівників. Підприємство за час війни тільки зросло, нічого не змінилося. Маємо нові замовлення. Більше того, на території нашого підприємства станом на сьогодні працює два релокованих підприємства. Одне з Харківщини, з Харкова, одне з Запорізького регіону. Теж успішно працюють і розвивають нашу рідну Хмельниччину.
Хмельниччина здавна славилась працьовитими людьми та аграрним потенціалом. Нині ж наші воїни мужньо боронять країну від ворогів.
Дуже багато видатних, визначних, сміливих жителів вийшло з Хмельницької області, працює і тепер продовжує виборювати для України перемогу. І Хмельницька область – це той край, де видатні воїни боролися за Україну.
Область приймає переселенців, дає можливість релокованому бізнесу та спрямовує потужну волонтерську підтримку Збройним силам.
Хмельниччини, яка, на жаль, з перших днів широкомасштабного вторгнення була змушена і гідно, достойно з цим справилась, прийняла вимушено переселених осіб. Хмельниччини, яка сприяла розміщенню більше півсотні релокованого бізнесу. Хмельниччини, яка об'єдналася усі гілки влади, усі сфери підприємств, бізнес, аби сьогодні щоденною свою працею підтримувати тих, завдячуючи яким ми сьогодні статусуємося як тиловий регіон.
Навіть у час війни комунальні підприємства мають надавати якісні послуги. У Виноградівському психоневрологічному інтернаті сто сімдесят вісім підопічних, двадцять сім з них переселенці із Харківщини.
За останні роки Дуже зміцнилася матеріально-технічна база нашої установи. Ми поробили багато капітальних ремонтів. Ми саме головне, що вчасно зробили капітальний ремонт котельні. Ми перейшли на твердопаливний котел, що дає нам змогу забезпечити комфортним теплом наших підопічних. Поробили каналізаційні системи, поробили водопостачання, теплопостачання.
Та навіть попри складнощі та повітряні тривоги, кожен із працівників комунальних установ розуміє свою відповідальність та долучається до волонтерського руху.
У кожного сьогодні колективу є активна громадянська волонтерська позиція. Вони далі збирають фінансовий ресурс, реагують на потреби того чи іншого військового формування, які до них звертаються особисто через обласну раду.
Культурні заклади та артисти – незмінні учасники благодійних заходів, бо мистецтво та українська пісня – це потужна зброя проти ворога.
Наше керівництво розуміє, що якщо ми зараз втратимо культуру, ідентичність нашого народу серед інших народів світу, ми втратимо Україну. І тому я хочу подякувати всім нашим митцям, які не опустили руки і ще більше стараються втримати культурний фронт, розвивати культурний фронт.
вісімдесят сьому річницю утворення області Хмельниччина зустрічає з хорошими здобутками та вірними своїй професії людьми.